30 травня. Запік такі вовсе. Трошки сьогодні більше їх припік. Перепілочку. О. Ковбаска така, дивіться. Домашня одна розломилася, ну нічого. Нічого страшного. А перепілочка трошки лапки, бачите, задні. Ну, у мене так клієнти люблять, от вони каже, я собі чуть-чуть почистила і потім їм воно таке класне, храм-храм-храм. Хрящики, як хрящики. О. От така от перепілочка, дивіться. Запечена, бачите як? Не копчена, а запечена. Все запечене, весь продукт ми робимо запечений. О. Зараз буду ставити м'ясо. Покажу вам, як я його маринував. Буквально, може, хвилин 30 назад. І зараз буду ставити. У нас сухий маринад. Все класно просалюється, везде все чітко. Не треба нічого накалувати, ніде нічого. Все.